Привіт, друзі! Сьогодні у нас на каналі дуже цікавий рецепт з великою історією – пиріг Нессельроде. Давайте поринемо в епоху Французької революції та познайомимося з цією неповторною стравою, якою захоплювалися навіть у Парижі 1794 року. Почнемо з основи пирога. Ви можете використовувати своє улюблене тісто або скористатися нашим рецептом тіста, який знайдете за посиланням в описі під відео. Тепер давайте приготуємо пудингову суміш для начинки. Для цього нам знадобиться один пакетик желатину. Змішуємо 3/4 стакана кислого молока або кефіру з 3/4 плюс половина стакана густих вершків. Висипаємо желатин і даємо йому постояти 5 хвилин, щоб він розм'як. Потім нагріваємо суміш на вогні, постійно помішуючи. Коли вона почне парувати, знімаємо з вогню. Далі беремо 3 жовтки яєць і четверть стакана цукру та збиваємо їх у мисці. Обережно вливаємо теплу молочну суміш, постійно помішуючи. Тепер повертаємо все в каструлю і знову нагріваємо, постійно помішуючи. Суміш має густіти, коли вона стане злегка налипати на ложку, знімаємо з вогню і проціджуємо через сито над мискою, яка має бути на ємності зі льодом. Це важливо, щоб суміш вилилася на сильно охолоджену поверхню. Додаємо ванилін на кінчику ножа, щіпку солі та 1 столову ложку темного рому. Постійно перемішуємо, доки крем не перестане парувати, потім залишаємо остигати. Тепер узбиваємо 3 білки яєць до м'яких піків. Продовжуємо узбивати, додаючи третину стакана цукру до стану міцної піни. В окремій ємності узбиваємо половину стакана вершків до стану жорстких піків. З'єднуємо остиглий крем з усіма компонентами начинки, такими як третина стакана каштанового пюре, 3 рублених фініка, половина чайної ложки солі, четверть чашки сушеної клюкви, половина чайної ложки кориці, четверть чайної ложки молотого імбиру та третина стакана меду. На підготовлену основу пирога вкладаємо шарами охолоджений крем, узбиті білки та зверху узбиті вершки. Посипаємо все шоколадною стружкою для прикраси. Прибираємо пиріг у морозильник на кілька годин, поки всі шари не застигнуть. Ось і все. Пиріг Нессельроде готовий. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!